Друзі, ви зараз неодмінно дізнаєтесь, яке завтра, 25 жовтня, в суботу свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день. 25 жовтня – Міжнародний день художника. Вітаю всіх причетних. Всесвітній день опери, день маркетолога. Далі веселіше. Всесвітній день пасти, день панка, день виробників піци, день кругової поруки, день повернення рецептурних ліків в аптеку, день жирних продуктів, день «Я дбаю про тебе», день пітбуля та день змін. Будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. А свої іменини 25 жовтня святкують Валерій та Матрона. Привітайте ваших іменинників. А талісманом людини, народженої в цей день, є рубін. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна сперечатися та сваритися. Сварка може закрити ваш дім від добробуту на всю зиму. Не можна відмовляти в допомозі. Та не варто виходити з дому після заходу сонця. Кажуть, що осінні сутінки ведуть нечисту силу. Тож прогулянки у вечірній час не бажані. І це буде завтра, 25 жовтня. Слава українцям і слава ЗСУ!